Мене звати Ілля, і сьогодні зі мною.
Ілля.
І сьогодні ми проходимо toilettawerdeferens pvp мод, але тільки лазерними юнітами. Ось у мене тут тільки єдиний лазер юніт, але всі остальні теж мають лазера. От в Ілюші отакі от. Значить, ми, ми беремо ферму.
Давай в катку.
Ілюша взяв, ну понятно. Я вже боюсь. Що, друзі, погнали. Так, так, поки нас йде телепортинг, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових серій. Ну а ми починаємо.
Так, мене ще не запустило.
У мене теж йде поки телепортинг.
Друзі, нагадуємо вам, що ми розігруємо геми і юнітів.
Так, поки далі йде розіграш на Токсика і дві з половиною тисячі гемів. А також Ілюша розігрує, якщо на минулому відео набереться десять лайків, він розігрує тисячу п'ятсот гемів. А якщо набереться на, на минулому відео не десять, а п'ятнадцять лайків, то Ілюша розігрує тисячу п'ятсот і ще зверху тисячу, і то дві тисячі п'ятсот гемів. Просто напишіть вас.
А якщо, а якщо на нашому минулому відео набереться шістдесят сім лайків, я розіграю дві тисячі гемів.
Так. Так що ставте лайк і пишіть коментар своїм під цим відео. У вас дуже великі шанси виграти.
Так, для мене шансів набагато, ніж тебе.
Та я там ультимейт, я знаю.
У мене ультимейта нема.
Ой.
Може, тут це всього.
Селестіал. В Ілюші є Селестіал, друзі, так що я не знаю, як я маю грати.
Так, грін лазером поки що дефую. Так я ж те, що там за картина в тебе. Добре все в тебе чи ні?
Все суперське. У мене тут майже прокачані ферми.
Угу. Да, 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 да. Ах ти, а ти що, грін лазера маєш?
А ти що думав?
Ну ти криса, як кажуть, ти криса.
Я що думав, такий один раз лише має грінлазера. Диви. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково.
Ти де?
Не думаю, що тільки ти один маєш Green Laser.
Green light.
Ну.
Блін, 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 блін. Дефаємо, дефаємо, з Люшою дефаємо.
Прокачуємо ферми.
У нас двох файна картина.
Прокачуємо. Це вже про- в мене вже майже скоро ферма буде на третьому левелі всі.
В мене зараз буде триматися на Грінланд. Це тут пару волн, я не можу. У мене щось дуже проходить.
Так я помаленьку собі качаю ферми. В мене вже от на четвертому левелі. Тож в мене поки що майже ніяких проблем нема.
Для мене це топорна каточка.
Та тобі треба одного як мінімум прокачати і все. І все буде добре. Аж в мене один на максимальному левелі просто дуже легко дефає.
Та бо ти крутий.
Ой, не на, не, не на максимальному, він просто на другому левелі. Друзі, я вас дуже прошу.
Ну, я качав. Ну, в принципі, дефай, дефай.
Поки у нас не сильно потна каточка, ну спустіться під відео, ну поставте лайк, підпишіться. Ми знімаємо дуже гарний контент для вас. Можете брати печеньки, лягти на ліжко і дивитися нас. Ми знімаємо навіть коли нам погано, ми все одно знімаємо, бо ми вас любимо. Що то таке? А, до речі, сьогодні я включаю е, ефекти, щоб зразу було видно, що в нього, бачите, от є, є лазер. Є лазер.
Угу. Все доказано.
Футуристичний джмен. Нігаплик. Ну диви, в нього по факту є ж лазер в ліпрікона.
Ну, прикольно є, якщо прийде.
Це, друзі, це можна назвати лазером. Якщо ви не згідні, напишіть в коментарі. Якщо ви не згідні, що там щось не можна назвати лазером, чи там, чи там не дуже сучасне відео, пишіть коментарі, і ми обов'язково перезнімаємо реванш. Ми вас обов'язково слухаємо, кожні ваші ідеї. Правда, Ілюш?
Правда, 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 ми слухаємо людей. Пишіть нам в коменти, що нам ще можна зняти, що ми ще не знімали, якісь цікаві рубрики.
Так.
Якщо ви будете дуже хотіти, то ми їх зазнімемо.
Так. Обов'язково, друзі, обов'язково. Ну, я не знаю, друзі, як я то маю вигравати. Ну, поки що навіть, до речі, в мене все ліпше, ніж в тебе, Ілюш.
У мене на першому левелі, я так чисто нагадую.
А, на перше, у мене на максимально. Добре, угу, все. Претензій нема, друзі. Навіть ми ще поставимо. І ми зразу його мусимо вкачати, щоб він негатив без лазера. У нас всі юніти мають бути зразу з лазером. О, бачите?
Не, не хватить.
Ядро, в нього є ядро, звідки йде лазер. І ця каточка буде дуже потна і тяжка, так що ставте лайки, беріть печеньки, чайочок. Як подивитесь цю серію, можете, і у вас ще не кінчиться печеньки, можете брати ще це от. Ага, Ілюша, якщо ви пам'ятаєте серію тільки ТВ мене, ви знаєте, наскільки він імбовий. Ілюша зараз просто наставляє, і я не знаю, як там мається вигравати. Побачите, теж в нього є лазер. Тут видно, так нормально видно, що тут є такий лазер.
Так що? Так що поки шансики рівні. Бачите, у Джагернаута є той лазер. Лепрекона є лазер, ну грін лазер, понятно, що у нього є грін лазер. І оце от Шайні, мій зет один ем пе камерамен. Спеціально.
Один МП, він шайні в тебе.
Так.
Ну, слухай, шайн шайні то непогано, до речі, ну, дуже непогано.
Ну, у нього двісті п'ятдесят п'ять тисяч на тест. Бачите, отут той синій лазер, це дуже, то це реально видно, що це лазер. Так що, друзі, шанси у нас дуже одинакові з Ілюшею. Ну, напевно, ще більше шансів з його селестіалами. Бачите, у них двох однаковий лазер.
Да, я щось думав, що в нього, він, що в нього типу рук немає, ну, що в нього, знаєш, провода замість рук. А то, оказується, він кукол тримає яких.
Ну. Виглядає він, звичайно, страшно, то надіюсь, у нас YouTube не забане за таке.
Виглядає справді страшнувато.
Надіюсь, YouTube за таке не забане.
Мгм.
Бачите, скільки тут, скільки тут лазерів зразу. Ну, та грін лазера сюди переставлю, щоб він...
Ага, Ілюша, теж бачу, качаєш Джагернаута по повній. Стоп, а що в тебе тойлет словінг?
Ну.
Такий жорсткий.
Грін лазер. Ні, то, ну, тут не працює то сто відсотків. Якби сто відсотків було, то ми б навіть би просто би не могли йти, Ілюш.
Да, чого тут такий великий? А ні, в мене більше навіть, певно.
Ну, не знаю. Це так намальовано.
Диви, як в мене йдуть просто.
Ну, і в тебе футуристичний жмен вісімдесят п'ять. Слоуні. вісімдесят п'ять. Я в шоці. Так, ну поки ніби більш-менш справляюся, друзі. А я поставлю ще одного. Але мені треба зразу Джимена качати на третій левел, друзі, бо якщо він почне гатити без перезарядки, мені доведеться його продати і ще раз е, без лазера. Доведеться його... А, ні, все, продаємо. Бачу, він почав гатити без лазера. То що не відповідає правилам. І все, в нього є лазер, все. Все по правилах.
Ну що, Джагернаут імба в тебе.
Ну. Ну, а в тебе Селестіал, так що, друзі, ну тут.
Угу. Угу. Угу.
Бачите, як пам'ятаєте, той момент переманює на свою сторону. Я не сильно буду показувати, щоб нас YouTube не блокнув. Так, ну поки що непогано йдемо двоє. М. Ну, та ситуація чуть-чуть ліпша.
Чуть.
Чуть-чуть.
Ні, так нормально, чуть-чуть. Я буду в шоці, якщо ти не виграєш Джагернаутом.
Бачите, які в мене дуже кольорові лазери, це так реально гарно, правда?
Конечно, конечно. Зараз я своїх на максимум прокачаю. Дивись мене так.
Знаєте, друзі, я навіть зроблю ось так.
Мгм. Мгм. Так от прокачаю.
Просто для красоти, чесно. Оп.
Не розумію, що це так пані.
Ой, у мене зараз їх всіх грін лазерів сліпнуть. А ні, поки ні, поки ні. Дуже добре. Так, качаємо помаленьку джигернаутика.
Мгм. Ага, все прекрасно. Я всіх переманив на свою сторону. Так, до мене вже футуристичний джимен на максимум.
Хм. Ну, друзі, не знаю, тут я, певно, програю. І якщо ви вважаєте, що ми нечесно, що тут є ферми, то ми перезнімаємо реванш, так як в Ілюші дуже дорога прокачка в Celestial, так що ми знімемо реванш без ферми, якщо ви вважаєте це нечесно.
<clears throat> А ти теж будеш без ферми?
Я теж буду без ферми, це.
Але без ферми, друзі, дуже важко грати.
Так, друзі. Але ми вас послухаємо обов'язково. Так, Ілюш?
Так.
Я тут собі розставив, у мене тут дуже багато всяких лазерів. Ну, поки що, поки що в мене проблемки йдуть, почались. Почалися. От у мене от проблемка з босом.
Угу. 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 Ілюша, ага, ага, ага. Так, так, так.
Надіюсь,
Гати, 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 давай.
надіюсь, ти не переманиш боса на свою сторону.
Ага, спасибо за ідею, Ілюша.
Надіюсь, ти його не переманиш. Ви, друзі, поставте лайк, будь ласка, підтримайте мене. Так тут трошки нерівні шанси, тому підтримайте мене, будь ласка.
Він щось взагалі не переманюється.
А то бос, ви були б, ви б приманювати боса таких вже.
<clears throat> Ну, по факту, двадцять чотири мільйони хп він би зараз тут всіх загатив.
Ну. Тут від Toilet Slowing.
<clears throat> Е, ну, десь ми його загатимо.
Ну, я боса загатив, друзі, але в мене, бачите, тут вже своя проблемка.
Я ж тільки зараз. Ілля, знаєш, що кайф, що усі йдуть моїх сліпити, а мої ж не сліпляться взагалі.
Ну. У мене тут ліприкон не сліпається. Ну, Shiny за один ем пе тридцять. Джигернаут тридцять, ну їх дуже тяжко сліпнути за тридцять.
Друзі, надіюсь, ми з вами виграємо. Що дуже мало вероятно. Ще ставлю сюди джигернаута. Нам треба дуже швидко поставити це от. Давайте продамо одного герназа і зразу. Просто в моменті. Все. У нього є лазер, бачите?
Як мене лагає.
Ілюш, давай ти продасиш своїх селестіалів.
Виключив скіп тоді.
Я виключив, тільки ти продай селестіалів.
Добре. Ну,
Чекайте, я не знаю, що максимального не продав. Давайте поставимо вот, вот, зет один ен пе.
Добре.
Ні. Я так ми з вами програємо зараз.
Туда, Ілюш.
Ні! Ні! <laughs> Що ж, переходимо в лобі і до вас. Що ж, друзі, виграв наш Ілюшка.
Віра, віра.
Ну що, друзі, як тільки я получу Celestial Unity, ми відіграємося. І я відіграюся. Як ми будемо знімати тільки... Тільки титанами, може і ні. Е, м, м, У тебе з титанів тільки рахуй титан мафія. Так, тримай свої тисячу гемів, які Ілюша теж розіграє. Він їх обов'язково розіграє, тільки набирається на цьому відео десять лайків, він їх розіграє. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був я, Ілюша, сьогодні зі мною був.
Ілюша.
Всім па-па!